Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас T L сім сто двадцять і це карта Морський рубіж, в команді противника два важких танки, одна С Т, одна Л Т і три П Т САУ. Стосовно цього танку, це важкий танк колекційний дев'ятого рівня. Зараз він є в магазині продажі. Мені він дістався за дев'ять тисяч золота, тобто цей, це відео переважно для тих, хто не був на вчорашньому стрімі. Ссылочку на стрім я залишу в описі під цим відосом, і ви зможете подивитися, там ми весь стрім грали на цьому танку і розмовляли про цей танк. Якщо коротко, Д П М цього танку на каліброваних снарядах у нас дві тисячі триста шістдесят сім одиниць. Гармата має кути нахилу вниз сім градусів. Достатньо цікавий динамічний танк, е, з нормальною разовою альфою і достатньо цікаво грається. Є певні нюанси в цього танку. Наприклад, він назад, е, їде дуже повільно, його назад всього десять кілометрів заднього ходу. І питання тут в тому, що коли ти граєш на цьому танку, то цей недолік майже не відчувається. Тобто він достатньо збалансований. І якщо сказати коротко про те, що він вам потрібний чи не потрібний, чи варто його вибивати з контів, я скажу так, я придбав акціонний набір за чотири тисячі голди три контейнера. В першому одразу мені випало десять тисяч золота і камуфляж легендарний, саме цей камуфляж на цей танк. Потім я придбав, там бустери випали, і потім я придбав за шістнадцять тисяч і відкрив дванадцять ще контейнерів, в яких випало ще три камуфляжа і саме цей танк. Решта все бустери, і бустери срібла, сертифікати вільного досвіду і так далі і тому подібне. Тому він обійшовся десять тисяч, дев'ять тисяч, дев'ять тисяч голди. Питання в тому, потрібен він чи не потрібен. За дев'ять тисяч голди можна. Якщо вам він випаде, наприклад, з тридцяти талісманів, ну, мабуть, не потрібний. Тому що танків на дев'ятому рівні і так достатньо, але питання, що грається цей танчик достатньо комфортно. І можна пограти, можна на ньому накидувати, можна танкувати. От стосовно танкування, башня у нього достатньо міцна, він нормально стримує постріли, наприклад, від тих самих десятих рівнів, і проти десятих рівнів на ньому грати достатньо комфортно. Максималка на бронебійному снаряді п'ятсот, тобто Хевіка, наприклад, теж максималка п'ятсот, ну, звісно, Хевік то барабан.
Ну, от ви бачите, як він танкує. Ну, звісно, тут можна сказати, що тут Вафентрагер якось так не так неправильно зіграв. Але С Т Б теж не пробиває. <clears throat> І знов не пробивають. Тому на цьому танку грати можна. І грати можна комфортно. Звісно, коли цей танк вийде в продаж там через півроку, то, скоріш за все, пробивати його вже будуть всі. Чому? Тому що зараз всі пристрілюються. Пристрілюються, танк новий, як його пробивати ще не знають. Навіть в лючок, ну, лючок і ен ел де це у всіх танків найгірше місце, скажімо, воно найболючіше місце. Але тут вже питання від того, чи будете ви прикривати, чи будете ви підставлятися. Але середня шкода мені на ньому дуже подобається. Мені цей танк сподобався. І такі бої, наприклад, як цей, вони, в принципі, надихають на те, щоб на цьому танку пограти ще. Зіграно у мене всього сорок боїв, тридцять дев'ять, якщо бути точним. Із цих тридцяти дев'яти боїв я зробив два майстра. Перший майстер я зробив, коли зіграв перший бій. Ну, звісно, на цьому танку небагато зараз хто грає, планка не досить велика, не досить висока, але грати на цьому танку комфортно. Навіть проти десятих рівнів. І ми багато боїв зіграли, де нас кидає реально до десятих рівнів. Ну, тим не менш, ми поводилися достойно, скажімо так, і вистоювали такі бої. Ще дуже цікаво, що мені сподобалось в ньому, що він достатньо короткий, і за рахунок короткої бази йому є, наприклад, де сховатися за якимось певними текстурами, за камінчиками, наприклад, за скелями якимось там. Достатньо спокійно ви ховаєтесь і комфортно граєте. ка де теж нормальне. сім кутів нахилу гармати. Ну, якщо б було б десять, було б взагалі просто супер. Вазік намагається забрати у нас точку. Звісно, я дочекався останнього моменту, щоб збити цей захват. Ну, і Вазік у мене не влучає. Ну, тут просто секундочки не, не вистачило, долі секунди не вистачило для того, щоб зробити цей шот, але мій взводний добирає, забирає цей фраг. Отака у нас перемога вийшла. В такому бою я настріляв, мабуть, не рекордний, не рекордну шкоду, чотири п'ятсот п'ятдесят шість, два фраги зробили, медалька майстра. Це у нас Брати по зброї та вирішальний внесок. Такі дві нагороди ще ми забрали. За такий бой, за май... за такий бій за майстра ми отримуємо сто вісімдесят три тисячі, але ми це граємо з бустерами. Сказати, що він фармить, ну, можна не казати. Фармить, е, більш за все восьмий level, тут дев'ятий level, колекційний танк, він фармить небагато і багато ви з цього не зможете мати. Ну, от такий у нас, друзі, бій, достойний, в принципі, танк, можна на ньому грати. Витягувати його чи не витягувати — ваша справа. Може, пізніше він буде трошки дешевше, але я гадаю, що це буде, але це буде не так скоро. Тому треба вирішувати вам. І наразі я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і також пишіть ваші коменти. Мені дуже цікава ваша думка стосовно всього, що відбувається у нас на каналі. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.